Друзі, всім привіт! Ви на каналі Аква Relax. І сьогодні запишу для вас відео про яке я світло використовую в акваріумах, так, бо були питання останнім часом, ну, взагалі люди цікавляться. І розповім також про обладнання. Запишу це все в одному відео. Записувати буду одним кадром, бо коли я монтую, то якість зображення чомусь там сімсот двадцять, а, ну, ейч ді, так, а Full ейч ді навіть чогось не, не викладається на YouTube. Тому буду записувати для вас одним кадром, щоб е, краще була саме якість. І почну з першого свого акваріуму. Всього в мене їх три. Так. Ось це акваріум Aquael на п'ятдесят чотири літри. І ви запитуєте, яке тут світло. І я вам зараз розповім більш детально про нього. Так. Зараз ось світло тут, бачите, з заводу йшла така лампа, ось ось ця верхня. Вона на вісім ват, має три режими. Найпотужніший, такий більш слабенький і таке блакитне світло, такий нічний режим. Я майже їм ніколи не користуюсь. Спочатку, коли купляв цей комплект, то думав, що буду користуватися, так наче воно мені сподобалось, але воно так досить тускло е, працює, тому вночі світло я вимикаю. І ще одна лампа. Це єдина лампа, яку я знайшов, яка така, ну, недорога. Це Xilong. Бачите, вона така досить довга, але тільки вона сюди могла в мене влізти, тобто вона на чотири вати, і вона така яскрава, ну, не яскрава, а така кольорова. Також вона має там два режими, але вони майже нічим не відрізняються. Коштувала вона там взагалі недорого, там щось гривень триста. Ну, я так чисто її додав, можна і без неї. В принципі, Aquael досить непогано так розрахував. І невибагливі рослини можуть і під тою лампу, яка йшла в комплекті, в принципі, нормально все буде рости. Ось таке тут світло.
Горить в цьому акваріумі в мене світло вісім годин. Ну, ось і все, в принципі, по цьому світлу. Нічого такого. По обладнанню тут стоїть фільтр Sunsun. Зараз це модель сімсот тридцять два. Я вже про нього розповідав. Раніше тут в мене стояв Xilong, а зараз стоїть ось саме цей фільтр Sunsun. Той в мене зламався, але я про нього ще розповім, бо він в мене стоїть в іншому акваріумі. Ну а тут Sunsun сімсот тридцять два, п'ятсот п'ятдесят літрів на годину він прокачує, як заявляє виробник. Але він йшов без флейти. Ось, бачите, і звісно, що він дуже потужний для цього акваріума, бо це акваріум п'ятдесят чотири літри, так. Ну, а його там рекомендують там, ну, на сто, там, на сто п'ятдесят, вже точно не пам'ятаю. Але я так завжди роблю. Я купую фільтр, щоб був потужний, а потім ось ця флейта, це якраз з того, який зламався, ксілонга. І ще я її подовжив. Ось тут такий дозатор стоїть, це з нурофена, такі ліки є дитячі. Ось і все. І так він у мене працює через флейту, потужно і не каламутить воду. Ось. Зараз там стоїть крупнопориста губка, яка йшла в ньому в комплекті. Ну, але, звісно, що можна її ще трошки там напхати синтепона, щоб течія була ще менша. Бо зараз все ж таки вона, бачите, все одно така потужна. Але фільтрація дуже гарна. Грілка тут стоїть така електронна Акваель. Цього року я взагалі не використовую грілку, вона в мене виключена. Ось зараз я, бачите, так. Ось тут вона і показує тут температуру постійно. І ось цією кнопкою регулюється і виставляється температура. Але цією зимою я взагалі, знаєте, не включав, от тільки там, коли ще не було опалення, там трошки попрацювала і все. Дуже класна грілка, до речі, хоча е, бачив відео, де кажуть, що вона там може е, якось там зависати і, типу, е, починає гріти воду. І там рибка пропадає, ну, звісно, там, тобто вона гріє там до тридцяти там, чи до тридцяти двох градусів. Не знаю, у мене такого не було, коли вона працювала в тому році, в позатому. Чудова грілка.
Так, ну все, по обладнанню, по світлу, по фільтрації в цьому акваріумі вам розповів. Так, я знімати буду одним кадром, тому зараз трошки закрию, бо не буду вам робити екскурсію по квартирі, бо це ще б треба було квартиру прибирати для того, щоб відео це засняти. Так, зараз зроблю на сто відсотків світло. Так, друзі, ну це акваріум Природа, тридцятилітровий. Е, мені його так подарували, він стояв довгий час без води там у людей. І я вирішив його запустити. Тут світло, до речі, стоїть е, найдорожче. <laughs> Ця лампа Aquael, вона коштувала, ой, пробачте, не Aquael, а Aqualight. Aqualight Slim модель. Ось він такий тоненький, цей світильник. Там є різні моделі, це на сорок п'ять сантиметрів. Він завеликий для цього акваріуму, але я брав його для іншого, я ще покажу його так. А цей зараз в мене тут стоїть. Він також йде на одинадцять ватт потужності. І працює в мене він на сорок відсотків. До нього йде такий пульт. Ось зараз я поставив на сто для того, щоб не мерехтіла картинка. Ось отак працює ось так на сорок. Бачите, так буде мерехтіння. Ось ще раз вам можна вибирати тут, бачите, десять, двадцять, сорок, шістдесят, вісімдесят і сто відсотків. Або ось тут плюс-мінус, або сюди нажимати. Ну і ось так просто вимикається. І запам'ятовує той режим, який був до того. Ось такий світильник, і він коштував, я його тоді купляв по акції. Було це, я не пам'ятаю вже, напевно, півтора роки тому десь. Так, тисяча чотириста гривень. Але купляв я його для іншого акваріуму, не для цього. Тому тут він так випадково, але нормально він тут світить. Це український виробник. Ось Aqualight Slim. Навіть є якийсь тут, бачите, ку ар-код.
Якісно зроблено все, нічого не люфтить, нічого там не пропускає воду. Тобто, ну, звісно, його в воду занурювати не можна, але без покривного скла ця лампа буде працювати і туди нічого не потрапить. Так, ну і тут стоїть ось такий фільтр-рюкзачок у мене. Також вже я про нього розповідав, так. Розповідав, чому саме кришка тут так, <laughs> чому вона не вдягається, бо щоб він сам запускався. Це фільтр Sansan, модель триста один. Це така середня модель, і він там розрахований на шістдесят літрів, але я думаю, це дуже багато для цього фільтра. А ось для тридцяти, в принципі, він досить непогано працює. Все, і більше тут в мене немає ніякого обладнання. Компресор тут також в мене стоїть, але я його дуже рідко вмикаю на ніч там. Так, в принципі. І грілки тут також немає. Тут в мене живуть гупачки, також є креветки. Але температура тут нормальна. Тут десь так у мене двадцять три градуси, напевно. І без покривного скла. Як коли запускався акваріум, то знав, що тут грілки в мене не буде. Так, ось такі справи по цьому акваріуму. Так, друзі, тепер переходимо до іншого акваріума, який стоїть в спальні. Зараз він з'явиться. Так. Ось цей акваріум. Це тридцять дев'ять літрів. Це акваріум Resun. Купляв я його в Епіцентрі. Ще в комплекті там йде покривне скло. І цей акваріум у мене зараз стоїть з покривним склом, але для відео я його знімаю, бо так краще, так краще виглядає. Так, і ось тут стоїть така лампа. Бачите, вона така широка. Чим вона мені сподобалась. Це такий китайський ноунейм, так би мовити. Такої лампи нема на AliExpress, я перевіряв. А купляв я цю лампу у блогера Сергія, канал Аква Охтирка. У нього там своя розводня. І ось я у нього купляв цю лампу. Ну, що можу сказати по цій лампі? В принципі, які в неї плюси? Так, вона дешево коштувала. Я купив її за шістсот гривень. Так, здається, за шістсот. Вона йде також на одинадцять ват потужності чи на п'ятнадцять, я не пам'ятаю. Тут три режими, так? Ось.
І, але десь через півроку, коли вона мене отак стояла без покривного скла, вона перестала, вона пішла так мерехтіти, потім перестала вмикатись. Я її там відніс на завод до своїх знайомих електриків, і вони там мені її реанімували. Але зараз працює тільки один режим, найслабенький режим, перший. Там йде такий ряд діодів, п'ять діодів, зараз покажу. Ось, ну, зараз горить тільки два діоди. Там другий режим горить три, і найпотужніший горить, горить всі п'ять. Ну, ось зараз тільки два ряди горить. Працює вона на найменшому режимі, але в принципі цього вистачає. По плюсам, звісно, так, це ціна, так, що вона широка і вона досить гарно освічує акваріум. Вона п'ятдесят сантиметрів завдовжки, там також різні були розміри. Ну, ось мені сюди якраз п'ятдесят сантиметрів, там, ну, стала вона дуже гарно. Але в неї є мінус, тільки треба, щоб було покривне скло, бо в неї тут є такі люфти, ось тут. І вона зовсім як не захищена від навіть оцих крапель, які попадають від компресора, так, від фільтрації. Тому ось майте це на увазі. Ну, я не знаю, ще є вони в нього ті лампи чи нема. А так досить, в принципі, непогана лампа за свої гроші. Ну, ось так. Якби ще трошки вона була більш захищена від вологи, то взагалі б було б все чудово. А ось фільтр тут стоїть в мене Xilong, про який я розповідав. Ось навіть я знайшов коробку від нього. Так. Ось така модель ікс ель еф сто тридцять. Чим вона мені подобається, що тут також такий великий фільтруючий матеріал, так, як у того Сансана. Бо у, у Сансанів дуже часто в комплекті там йде ще активоване вугілля, ну, і там дуже маленький фільтруючий елемент. Тому, в принципі, ось я його брав, ось цей фільтр. Вони коштують недорого, там щось в районі двохсот п'ятдесяти гривень. І також тут є флейта, і також я її, бачите, подовжив, бо він е, також дуже потужний для цього акваріуму. Акваріум маленький, тридцять дев'ять літрів, так, а ці фільтри там щось до вісімдесяти, до вісімдесяти, навіть до ста літрів, там, ну, умовно, так.
Ось тому, в принципі, ось цей фільтр можу радити. Досить тихо працює. Тут, до речі, написано, що десять ват споживає. Це неправда, він там щось чотири вати споживає. Є такий канал Зоокул, магазин, так, Зоокул, і там огляд роблять на всі ці фільтра. Ну, грілка тут стоїть також Xilong. Також я її цього року не вмикав. Температура зараз подивимося, продемонструю вам так. Ну, зараз двадцять чотири градуси, коли кришку одягаю, двадцять п'ять. Ось. Ну і компресор тут в мене також стоїть Sansan. Так, зараз я його так зняв. Сюди поклав на ліжко. Ось такий звичайний компресор, одноканальний. Тут зараз працює. Що ж, друзі, друзі, отаке відео вам зняв про світло, про акваріуми. Все наче розповів. Всім дякую за увагу. До побачення.